Це ми зі своїми проблемами, тобто тут на землі. А простір навколо листочку – це поле можливостей Всесвіту.
Намалюй собі мрію. У Вінниці відбувся безкоштовний тренінг з нейрографіки. Художниця Наталя Дерлиця вчила жінок опановувати незвичну техніку антистрес.
Вони на папері залишають свої тривоги, і коли людина спокійна, до неї приходять всі відповіді і всі можливості. Тобто ми ж завжди ем, прагнули стати спокійний, як йог, так казали. Коли ми спокійні, ми можемо все.
Людмила Базалевська з Харкова на сеанс з нейрографіки дівчина прийшла вдруге. Розповідає, метод допоміг їй впоратись із переживаннями.
Ну, знаєте, коли я малюю, я просто забуваю. І я мрію, і я вірю, що скоро я зможу повернутися додому, що я зможу повернутися до своєї роботи, бо я працювала до цього нянею. І виходить, що моя дівчинка, вона поїхала до іншого міста за кордоном, і ми вже з нею не бачимося дуже довго.
Нейрографікою захопилась і Ірина з Лисичанська. Каже, завжди полюбляла малювати, однак з такою технікою познайомилась вперше та не гадала, що завдяки мистецтву зможе вирішити свої проблеми.
От за допомогою таких заходів ми хоча б відвлікаємось від тих думок, які там залишились. Ну, там залишились рідні, там залишився будинок, якого вже не залишилося. Ми посиділи десь три-чотири тижні, посиділи під, під обстрілами. Ось, і ну, просто в мене ще двоє дітей, і не, ну, не було сенсу просто їх травмувати. І ми вирішили з сім'єю, я, чоловік і двоє дітей, ми виїхали. Зібрали всі речі там і з пакетиками, можна так сказати, виїхали сюди.
На майстер-класі з нейрографіки і сімдесятирічна Ірина Суржан. Війна і її змусила тікати з рідного Сєвєродонецька.
І вдома от у мене кімната, знаєте, я її завісила <laughs> на кнопочках усіма, усіма своїми роботами, куди ходила, на які майстер-класи. І так мені тепер весело, гарно, я заходжу і посміхаюся в своїй кімнаті. А іноді ще й кіт лапою допомагає.
Нейрографіка – технологія керування своїм життям через малюнок, пояснює Наталя Дерлиця. При цьому професійні художні навички тут не обов'язкові. Головне – спроєктувати думки та бажання на папір, і вони обов'язково здійсняться, переконана художниця.
Нейрографіка – це термін складається з двох слів. Нейро – це зв'язки, жили, е, лінії. А, а графіка – це малювання ліній або фігур через лінії, тобто коло, трикутник, квадрат. І коли ми починаємо малювати ці нейролінії, то створюються нові нейрозв'язки в нашому мозку. І наш мозок, мозок починає чути і бачити Відповіді на свої запитання.
Ці практики можуть стати у нагоді кожному, адже за допомогою нейрографіки можна намалювати минуле та майбутнє та зобразити свою мрію, яка неодмінно здійсниться.